Хто він? Особа з казки чи справжній святий? День Святого Миколая, який святкують дев'ятнадцятого грудня, одне з головних зимових свят, коли діти згадують усі свої добрі та погані вчинки, одержують солодощі та замовляють подарунки під ялинку. Дід Мороз, Санта Клаус, Святий Миколай. Але ці образи об'єднує одне – віра в чудо та бажання це чудо створити. Зима, новорічні та різдвяні свята, коли навіть дорослим варто пустити в своє життя трішки казкового дива.
То є диво, справжнє диво, коли падає зоря мерехлива, коли поруч кохана людина, то є диво, справжнє диво.
То є диво, справжнє диво, коли падає зоря мерехтлива, коли поруч кохана людина, то є диво, справжнє диво.
Саме, саме цей, саме цей день, щоб зігріти серця людей. Чари, чари, ти вибирай, вибирай, ти можеш стати Сантою або Миколаєм.
То є свято, справжнє свято, коли поруч мама й тато, звідусіль лунають колядки. То є свято, свято.
Це саме та, саме та ніч, замітай, замітай, сніг обіймай, обіймай, тих, хто тобі дарує щастя і сміх.
Саме цей, саме цей день, щоб зігріти серця людей. Чари, чари, ти вибирай, вибирай, ти можеш стати Сантою або Миколаєм. Ти Миколай.